Друзі, вітаю! Сьогодні хочу зняти коротеньке таке відеоінструкцію, як я в'язала цей комплект шапочка і снуд. В'язала я на машині п'ятого класу Бразер промисловою резинкою, снуд повністю, тільки закривала петлі спицями з накидом еластичним способом, а шапочку дов'язала до моменту збавлянь, перезняла просто на бросову ниточку, все це скинула і потім перезняла на спиці петлі, закривала маківку вручну ось такими чотирма клинами. Тут в мене шов, звісно, є в шапці, так само, як і в снуді. В мене тут наявний шовчик. Давайте зараз заміряю вам розміри. Так, по низу снуд в найширшій частині двадцять п'ять сантиметрів, в найвужчій сімнадцять, висота двадцять три сантиметри. Шапочка в такому е, вигляді з підгином двадцять сантиметрів, сам підгин десь в мене сім, ну сім з копійками. Е, ширина двадцять два сантиметри ось цієї частини. Да? Е, моменту, де ми підгин робили, двадцять один сантиметр, навіть, ну да, десь двадцять один. І висота її в повністю роз, такому розгорнутому вигляді двадцять сім з половиною сантиметрів. Давайте ще вам скажу вагу. Окремо шапочки. шістдесят чотири грами шапочка і снуд шістдесят грамів. Ну, а тепер давайте поглянемо на мої записи. В'язала я даний комплект з артикулу King від Фулоніка, це гребінний кашемір з мериносом. Метраж в нього дві тисячі чотириста метрів в ста грамах, у шість складень вийшов кінцевий метраж чотириста метрів у ста грамах. По щільності, ну дивіться, снуд зв'язаний десь від двох з половиною до трьох, якщо перераховувати на спиці. Набирала на снуд я сімдесят вісім сімдесят вісім петель на машинці, разом сто п'ятдесят шість петель. Промисловою резинкою я в'язала, зачин робила на нулях і поступово збільшувала щільність до чотирьох дві крапки. Пров'язала вгору сто двадцять рядочків, тут не принципово кілька рядків туди-сюди. Можна закрити петлі на машині, можна зняти на бросову нитку і закрити їх спицями. Я тут закривала з накидом спицею.
І, в принципі, зробити шов ось тут. І на цьому снуд у вас готовий. Тепер щодо шапки. Значить, набирала я сто шістдесят дві петлі, вісімдесят одна вісімдесят одна на гольниці. Так само починала промисловою резинкою в'язати з нуля, потім поступово збільшуючи до трійки. Тобто тут я нулі, одиничка, двійка, трійка і крапка. З двадцять шостого ряду я почала зменшувати щільність назад. Два крапка, пров'язала шість рядів, в тридцять другому один, дві крапки, пров'язала ще шість рядів, повернулася знову два крапка, і з шостого ряду я в'язала вже на основній щільності три крапка. Вгору я далі пров'язувала десь до сто десятого рядочку, знову ж таки, треба робити самостійно свої розрахунки, можливо, вам треба більше, менше. Отже, пров'язали ми вгору потрібну нам висоту сто десять рядів, у мене відмічено, але приблизно краще пров'язати більше, потім їх простіше розпустити, аніж дов'язувати спицями. Зняли полотно на бросову ниточку, я потім перезняла на спиці і вив'язувала на спицях два з половиною. Попередньо зшивши цю шапку, зверніть увагу, що якщо ви робите відворот, то у вас до, на висоту відвороту ви зшиваєте швом назовні, а потім шовчик всередину у вас дивиться. І ви зшиваєте аж до самого верху полотна. Потім я збавила дві петлі, бо в мене тут кромкові були е, дві петлі, я їх збавила для того, щоб у мене було рівно сто шістдесят петель. І зробила наступне маркування. Від початку ряду я відміряла шістнадцять петель, поставила маркер дві петлі на клин, кожен я відвела, і знову поставила маркер. Тобто я відбила маркерами по дві петлі клину і між ними тридцять вісім петель. Таким чином я почала робити збавляння. Перший ряд я пров'язую наступним чином. Я роблю дві петлі разом перед маркером, перед цими двома петлями клина, і дві петлі після нього. Дві перед, дві після. Разом пров'язую однією петелькою. Слідкуйте, щоб нахил у вас був, ну, симетричний з обох боків, щоб це гарно виглядало. Наступне коло в'яжемо без збавлянь. І так чергуємо. Через ряд ми робимо збавляння. Уже в самому кінці, коли у вас залишається не так багато петель, ви можете зробити збавляння в кожному ряді, щоб у вас маківка була така більш, ну, більш така не гостра, більш поката.
Ну, в принципі, і все. Коли у вас на, на спицях залишиться десь вісім петель, то ви протягуєте ниточку, закріпляєте все, як завжди. Робите В Т О вашому виробу і носите, сподіваюся, з радістю. Можливо, найближчим часом я зніму ще відео про те, як я в'яжу промисловою резинкою, бо хочу ще один снуд зв'язати, причому я хочу зв'язати не трубою, а такою маніжкою. Зробити меншу кількість петель, зробити його на висоту, щоб він, ну, з підворотом таким був. Далі зняти набросову ниточку на спиці, це все перевдіти і в'язати просто таку класичну регланом маніжку, щоб було більше полотна попереду, по спинці з розворотами. Сподіваюся, що в мене це вийде. Якщо я буду це в'язати, я постараюсь вам засняти, як я в'яжу промислову резинку. А зараз, нагадаю, в інфобоксі під відео будуть посилання на відео майстер-клас від Iryna Yarn House Київ на те, як в'яже вона промислову резинку. І там же в неї на каналі ви можете знайти, як зв'язати шапку промисловою резинкою з пишною маківкою. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях і підтримайте це відео вподобайкою, якщо воно вам сподобалось.